Більше ніж шістсот кілометрів квадратних території, понад вісімдесят населених пунктів та фактично шістнадцять тисяч людей, які зазнали лиха через підрив греблі Каховської ГЕС. Це відбулося шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Тим самим росіяни вчинили один із наймасштабніших терористичних актів від початку повномасштабної війни. Це найбільша у Європі техногенна катастрофа за останні десятиліття.
Дамба зруйнована, відбувається витік води з Каховського водосховища. За нашою інформацією, в турбінах і трансформаторах Каховської ГЕС знаходилось чотириста шістдесят тонн турбінного і трансформаторного масла. Вся ця кількість на даний момент, звичайно ж, потрапила у воду.
Через підрив греблі мільйони тонн води вийшли за межі Каховського водосховища та зносили усе на своєму шляху. Як наслідок загинули десятки людей, ще більше залишилися без даху над головою та були змушені шукати прихистку у більш безпечних областях. Ледь не цілодобово на місці техногенної катастрофи працювали усі спеціальні служби. Під постійними обстрілами з боку армії ер еф вони евакуйовували місцеве населення.
Катастрофа, конечно, конкретная. Люди! Люди!
Будинку немає, ну взагалі нема куди їхати.
Вот такі дела у нас плохі. Достаємо последні вещи, які уціліли. Вода вже почти под потолком.
Відбувається евакуація населення. Всі старости, голови О Т Г проінформовані і збирають населення у визначених точках збору. Всі служби, Де Ес Ен Ес, поліція, керівники військових адміністрацій, районів. Всі готові, всі знають і всі оповіщують людей, оповіщують про маршрути, місця збору і готові прийти на допомогу.
Не залишалися осторонь і звичайні цивільні громадяни. Пішки, вплав, на надувних човнах – усі вони рятували одне одного, не залишали у біді й тварин.
Мулечка, Муля, где ты, Муля? Муля! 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 Боже! О, о Боже! О Боже! О Боже! О Боже!
Я тянул, чтобы вы ее не это, не затянули, что ли.
Давай, Ванечка. Давай, давай.
Бархатное личико надо?
Молодец! Плыви, плыви!
Какой молодец!
Собака, иди сюда. Все на одно.
Ще не врятували собаку. Хлопці, зараз перепливаємо і їдемо за людьми.
Звідки йдете? Ой, звідки? От санаторного. Фух. Куди зараз? Сусідська собака. Та на двері. На суху цю її, бо залишилась там. Фух. Скільки води вже зараз? По пояс.
За розрахунками фахівців у сфері довкілля, завдані збитки та наслідки підриву Каховської ГЕС довкіллю становлять понад сто сорок шість мільярдів гривень.
Ця катастрофа, вона пошкодила понад шістсот тисяч гектарів територій. І крім того, що було знищено частину екосистем, втрачено ендемічні види тварин, ми ще мали наслідки у вигляді величезної кількості відходів руйнації. Це просто тисячі тонн відходів, які просто змило в Чорне море. Це велика кількість забруднень, які потрапила в Чорне море, і країни, які теж фактично з нами межують по Чорному морю, вони точно відчули цей вплив.
Нині ж на місці колишнього Каховського водосховища відбулося чудо. На місці, де, здавалось би, не залишилось нічого живого, почало зароджуватися життя. Тепер там утворився вербовий ліс.
Думав, що буде більше води. Десь могли би бути видні плеса озер, якісь рукави, але я не врахував, що верба піднялася дуже високо, і вона просто приховує. Якщо там є якісь вікна з водою, їх звідси зовсім не видно. Тобто суцільне море, зелене море з верби. Я думав, що все ж таки будуть якісь відкриті ділянки, але все, все суцільно зелене. Це неймовірно. Можна з певністю сказати, що такого явища на планеті більше ніде не існує.
Від початку повномасштабної війни окупанти регулярно випробовують Україну. Не шкодують ні ракет, ні дронів, ні техніки. Щоразу їхні атаки завершуються лихом у тому чи іншому куточку нашої держави. Та все ж, як показує практика, Україну та українців просто так не зламати. Софія Капінос, телеканал ITV Media Group.